Я вітаю усіх з відкриттям каталога номер 3 і з його можливостями, які він на сьогоднішній день подає. Отже, ми бачимо титульну сторінку каталога номер 3 2016 року. Отже, які інструменти ми можемо на сьогоднішній день переглядати і ще ми можемо додатково працювати? Я хочу переглянути акції, ті можливості, які надаються і компанією, і надаються ще всередині нашої організації. Сама перша акція, від якої я хочу відтолкнутися, це є акція активності «Вигідна весна Oriflame». Суть цієї акції полягає в слідуючому. По-перше, в ній мають можливість діяти, приймати участь усі консультанти, неважливо хто на якому рівні. Якщо ви робите замовлення від 50 балів бонуса і більше в каталозі номер 3, і в цьому ж каталозі ви маєте можливість один із наборів отримати за спеціальною ціною 159 гривень. Це йде остаточна ціна, 17 балів ви отримуєте за такі набори. Ми бачимо, що в ці набори входить нова водичка у VIP Only, Eco Beauty тональна основа, другий набір Еліксир, Time Reversing і Giordani Gold дзеркальце, і третій набір – це туалетна водичка чоловіча, Еклат Спорт і шариковий дезодорант серії Men. Наступною акцією, ця акція була обговорена у нашій команді, акція активності в підтримку і в приросту нашої організації. Ми бачимо, що тут зазначено акція активності каталога номер 2, але ті ж самі умови діють на каталог номер 3. Суть її в слідуючому. Якщо ви робите замовлення на 75 балів бонуса і більше, отримаєте можливість грошового бонусу. Що це за грошовий бонус? Серед учасників, які будуть приймати ці акції, насамперед, які виконують умови цієї акції, і наприкінці каталога я буду завжди робити обзвон серед учасників. І на цей каталог ми погодилися скидатися по 20 гривень. Відповідно, від кількості сумарної суми буде розігруватися лотерея серед учасників на підсумках, на святі каталога, яке в нас відбувається кожен четверг, точніше, кожну третю неділю каталога. Це є четверг на третю годину. Наступне свято в нас буде пов'язано із тематикою 8 березня, отже, ми вас усіх запрошуємо. За комунікацією розсилок спостерігайте в подальших чатах і, звичайно, електронних почтах. Ви побачите там інформацію.
Далі наступна акція лояльної активності. Це акція, зокрема, від мене. Якщо ви розміщуєте замовлення 16 каталожних періодів, тобто початок вже стартував в каталозі номер 2, робите замовлення від 150 балів бонуса і більше, отримаєте можливість грошової винагороди на підсумках року серед учасників. Буде проводитись лотерея, 500 гривень буде розігруватися серед тих людей, які будуть виконувати 16 каталожних періодів по 150 балів бонуса. Ну, списки тих людей, які стартували, я виклала в чатній групі скайпа, спостерігайте. І я впевнена в тому, що ви знаєте, хто скільки зробив по ітогах каталога номер 2, тобто слідкуйте за своєю активністю. Далі наступна акція «Новачок 2016+». Це теж акція наша командна. Суть її в слідуючому. Ви бачите, що тут зазначено «запросіть на протязі 16 каталожних періодів», тобто зміни підуть такі: запросіть на протязі 15 каталожних періодів від одного новачка і більше кожен каталог, який закриває крок номер 1, та прийміть участь у розіграші грошової винагороди. Ця акція стартує саме зараз з каталога номер 3 2016 року і отримаєте можливість взяти участь у розіграші лотереї, і по результатах 1000 гривень дістанеться саме тому учаснику, кому повезе і хто, звичайно, для цього щось робив на протязі року. Ну, окрім цієї акції, та людина, яка стабільно буде робити по одному кваліфікованому рекруту кожен каталог, <coughs> вибачаюсь, ви використаєте автоматично ще безліч інших програм, які вам будуть саме відповідати і по маркетинг-плану, звичайно. Тепер я хочу оголосити про наступний набір членів на тренінг по продажах. Тобто саме ви маєте можливість прийняти активну участь у цьому тренінгу. Перша група вже є, і надалі очікуйте невеличке відео, відклик по результатах проходження тренінгу по продажах 2016 року. Вже перші сертифікати представники отримали на підсумках каталога номер 2 на святі Святого Валентина, який відбувся буквально недавно.
Ну, звичайно, хочу наголосити про те, що ви ніколи не забували проговорювати своїм новачкам про стартову програму, яка діє саме на таких умовах. 3 кроки по 75 балів бонуса, і після кожного кроку не забувайте новачку проговорити про те, щоб він забирав привілегії кроків стартової програми. Значна частина представників, консультантів, і я в той самий час теж приймаю в програмі бізнес-класу. Ми маємо можливість за щоразу забирати 50% на будь-який продукт. Неважливо, з якої категорії, чи він йде зі знижкою, чи не йде зі знижкою. Неважно, чи це категорія Oriflame, чи категорія Wellness. Отже, приймайте участь, забирайте привілегії. Для старта потрібно 2 каталоги, на третій каталог забирайте 50%. А потім на протязі всього того часу, скільки ви співпрацюєте з компанією і виконуєте умови бізнес-класу, це є 75 балів бонуса, забираєте за щоразу по одному продукту зі знижкою 50%. Ну, наступна акція, яка полягає в слідуючому. Ви знаєте, що окрім акцій, які діють, є ще акція, яка називається Oriflame Plus. Суть її в слідуючому: якщо ви в каталозі номер 3 робите одного кваліфікованого рекрута в першу лінію, то за спонсорування компанія вам надає можливість отримання парфумованої води MyRed і, окрім того, один продукт за 50%. Якщо, наприклад, раніше потрібно було виконати два новачка, то саме в цю акцію ви маєте можливість всього одного кваліфікованого рекрута із можливістю отримання такого чудового парфума, дорогостоящого парфума. Зверніть увагу, яка його ціна саме в каталогах, чорна ціна. І, ну, якщо взяти зі знижкою, звичайно, цінова політика зі скидкою теж доволі така шикарна ціна, як для районних центрів. Так, далі. Наступна спеціальна пропозиція, це в нас була пропозиція на День Святого Валентина, яку ми плануємо надалі практикувати на сервісному пункті обслуговування 2129. І слідкуйте за новинами в наших чатних групах, скайпа і, звичайно, вайбера, а також електронні скриньки. І хочу наголосити на тому, ті консультанти, які не отримують листи на електронні скриньки, будь ласка, відправте мені або смс-кою на мій номер телефону свій логін, щоб я вас активувала, або зв'яжіться зі мною особисто.
Отже, хороших вам продаж, вдячних клієнтів і успішного рекрутування в каталозі номер 3. До зустрічі!